Всім привіт! Сьогодні я вирішив зняти огляд на садово-парковий світильник, але використати його в трошки незвичному ракурсі і пристосувати до реалій, які зараз актуальні при вимкненні світла. Що собою представляє світильник, садово-парковий світильник? Він має сонячну маленьку панель, ось, має маленький акумулятор 100 мАч, і він має датчик день-ніч, по суті, він днем заряджається, вночі світить. Маленький діодик. Потужність діодика 0,06 Вт, тобто 6 тисячних Вт. Так. І що він собою представляє? Що можна зробити? Оця ножка знімається, нам, по суті, не потрібно, ми його не будемо використовувати як садово-парковий світильник. Я вам розкажу, для чого його можна <laughs> використовувати як нічник, як вічну, не знаю, лампочку, вічну свічку. Ось якось, ну, якось так. По суті, в чому заключається ідея? Ставити його на ніч, ну, на день, коли яскраве сонце, він заряджається. Вночі перевернули, панель закрита, і у вас буде вічна <laughs> лампочка, вічний нічник. Він, по суті, світить, як заявлено, там настільки споживання мізерне і настільки панель <laughs> маленька, що, по суті, він в ідеалі цілий день заряджається, цілу ніч висвічує. Але ще раз нагадую, там потужність діода 0,06 Вт, тобто він дуже слабенький, це як суто як нічничок, як свічка. Зараз продемонструю, як це виглядає. Ось так, що нам потрібно для початку? Нам потрібно для початку зняти, ось тут є заглушка, яка не дає йому світитися. Так, відповідно, в нас зараз темно, у нас зараз світло, він перестає світити. Так, я зараз продемонструю, як це буде виглядати в повній темряві. Ось, до прикладу, він зараз заряджається, заряджається, заряджається. Ну, в темряві продемонструю пізніше, зараз, коли я світло, продемонструю всю суть. Зараз він собі заряджається, заряджається, відповідно, він не світить. Ми вуаля перевертаємо панель, він засвічується. Панелі темно, він засвічується. Він як нічничок, як свічка. І цього достатньо орієнтовно на 12 годин світіння. Ну, воно світить слабенько, але цього достатньо. Зараз продемонструю в темноті, як це буде виглядати. Ось. По суті, нам в темноті не потрібно. Так. Ну, нам треба, щоб він засвітився. Ось. Ось. О! Маємо як свічку. Ну, чим не свічка? Тобто воно не світить не менш яскраво, ніж звичайна свічка.
Як нічничок, поставити собі його десь біля ліжка, як ти по дорозі в туалет, щоб бачити хоча б куди йдете, і хоча б було видно якісь обриси візуальні, щоб можна було не зайти в щось. Тобто я вважаю, що це досить непогана штука, і ціна орієнтовно 4 долари, 120-130 гривень. І мати такий як нічничок, коли немає можливості поставити, запхати нічник в розетку, що він був, ну, як стандартний нічничок, це досить непоганий варіант. Він день не світить. От дивіться, зараз я включу світло, він виключиться. Все, він згас. День він не світить, день він собі, а якщо немає достатньо світла, він все одно підзаряджається собі, бо тут є сонячна панель і акумулятор на 100 мАч. На мою думку, це класна, класна штука і класне рішення на рахунок того, що мати такий вічний нічничок собі вдома. Хоч він не потужний, але все ж таки я вважаю, що це є потрібна штука. Ось, темно, темно стало, він засвітив. Та й по суті на тому все, але ще ні. Я ще розкажу розміри, щоб ви орієнтувалися по розмірах, що він себе представляє по розмірах. Так, розміри. Зараз я візьму лінійку і поміряю сам. Так, розміри. Зверху ширина його виходить 60, 61 мм, 6 см 1 мм, але знову ж таки тут є шапочка, вона є ширша. Зараз тут, а ось тут, в найширшому місці, то є 75 мм. Так. І він є невеличкий. Невеличкий. Так. Висота орієнтовно 10 см. І собі можна придумати різноманітне приспособлення, щоб його поставити. Ось навіть банально в це ізолента. Це, по суті, залишки ізоленти, туди можна було просто поставити, щоб воно стояло і заряджалося. Як нічник, нема потреби нічого видумувати. Просто перевертаєте, тут вже є опора, і воно собі світить, як свічка. Ось, по суті, на цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, на вашу думку, чи це класна ідея, чи це потрібно, чи воно може бути практичне, чи не може бути практичне. Ну і всім гарного вечора, до нових зустрічей, до побачення.